Всім доброго раночку. Я йду на базар, взяла тачку. Тож плани в мене, я хочу купити картоплі і там на салат щось. Овочі, фрукти, може візьму полуничку, подивимося, яка вона там сьогодні. Якщо ви хочете перейти вже до діла, то можете прокрутити відео та подивитися вже сам ринок. А я хочу з вами трішки поспілкуватися. <laughs> Я вчора Жені кажу, то вже, напевно, вік, якщо я хочу йти на базар. Там же, напевно, будуть вже люди похилого віку, <laughs> жінки з підлітками, і підлітки, знаєте, будуть з такими обличчями, що мамка їх заставила прийти туди. Може, звичайно, що я не маю рацію, але я так думаю, <clears throat> що це вже певний вік, коли людина думає про те, що необхідно їй ходити на базар та думає про консервацію. Тільки знаєте, що ви ж не ображайтесь, я то не від того хотіла сказати, щоб когось образити. Просто з'явилися такі думки, тому що я згадую себе ще 7 років назад, коли мені було 25. <laughs> Ви думаєте, що я хотіла ходити на ринок? То далеко не так. Мені взагалі то було не цікаво. Я про це і не думала, а консервація то взагалі холодець варити. Та ніколи в мене таких думок в тому віці не виникало. Я взагалі не дуже любила ці базари. Коли була маленька, то, звичайно, що мої батьки їздили на базар. Не любила я взагалі ці павільйони, де сало, м'ясо, тому що поки не перепробуєш там на кожному кроці те сало, з базара не уходимо. Потім помідори потрібно спробувати. Коротше, я не любила це все. А ще пам'ятаю, як мені мама давала гроші, якщо я загублюсь. Ну, тобто, розумієте, вона мені дає гроші і каже мені це. Та в мене був шок на обличчі. Я так переживала, я тримала ті копійки в кармані і боялася, що я ще й ті копійки загублю зараз і взагалі не доїду додому. Ой. Обожнюю це чудове місце, де купа людей, потрібно тримати все при собі, берегти телефон та гроші. <laughs> Я почати хочу це відео з того, що, знаєте, на цьому ринку є туалет. Ми багато разів ходили сюди і не знали, потім тільки звернули увагу. Ну, можливо, комусь потрібно, ось він є.
Ну, тому що така тема, наче, да, що каже, ну, туалет та й туалет. Але якщо <laughs> потрібно і не знаєш, куди бігти, то ось на ринку можна сходити. Так, мені сказали йти праворуч, ближче до Алді. Ну, то я йду. Зараз будемо з вами дивитися, які тут ціни. Банани по євро. Томати, дивіться, які маленькі по євро. Гарно виглядають. Чесник 2 євро, картопля бачу, що по 85 центів. Але, ну, люди ж, які, звичайно, що ходять на ринок, то розуміють, до кого підійти і де дешевше. Я зараз візьму, напевно, що тут. Так, 85 центів це апельсин, але він для соку, напевно. Так, тут цибуля по 85 центів. Зараз будемо брати. Картопля є ще по 80 центів. Я взяла ту, що за 85, бо вона мені більше сподобалась. І цибуля ще є по євро. Гранат по 99 центів. Ківі. Ківі 2 євро. Гарний ківі такий. А ще хотіла показати вам горішки. Зараз покажу. Ось ці, як у нас горішки, 4 євро за кілограм. <laughs> Канарські банани за євро 20. А, і дивлюся, що є мандарини. Мандарини, не знаю, чи смачні, чи дають тут скуштувати 89 центів. Взяла картоплю, помідорки та цибулю. Ну, мені сподобалося тут візуально. Не знаю, наскільки смачні помідори, я вже вам вдома скажу. Взяла мандарини за євро. Я її спробувала мандаринку, вона дуже смачна та солодка, не кисла взагалі. Баклажани євро 50, перчик євро 20. Ось це весь євро 20, євро 20. І ще знаєте, що я знайшла? Не знаю, чи буде видно. Ось там є бурячок свіжий. Ну і купа зелені. Тут патата по євро 20, картопля. Полуничка 2,95 за 250 грамів. Не знаю, чи солодка, чи ні. Вчора писали, що я пробігла повз полунички дуже швидко. Знімаю для вас подовше. Кому цікаво. Так, черешня 3,95.
Que se vayan a estudiar fuera, lo que sea.
Ну і ось така ось полуничка. 2,25 за 250 грамів, тобто 9 євро кіло.
Ну, таке інше.
Vamos a la naranja, nena.
Давайте ще подивимось, що.
De naranjitas buenas, Juana, vamos a la naranja, la piña, guapa,
Мандарини 3,95. Ну, я там по євро взяла дуже солодкі і дуже смачні, мені сподобались. І банани ще зелені. Цибуля на розсаду. <laughs> Ну, вона мені схожа на розсаду, я не знаю. А ну, пишіть. Так, дали скуштувати, така солоденька, за 2,25 беру. Пів кіло візьму. Так, ось там ще грибочки є. Євро 7. Ну.
Mira, medio kilo tiene aquí, vale 4,50, cariño.
Ще купила 2 кілограма яблучок по євро 20. Ну, я взяла ось ці зелені, коротше. Я ж аромат зацінила спочатку, а потім взяла. <laughs> Так, ну такі ціни. Я вже скупилася. Ще покажу вам ось тут є помідорки різні. Я по євро взяла маленькі. Тут є по 2 євро, євро 60. Хто полюбляє зелені помідори? Я не пам'ятаю, чи взагалі я їх куштувала. Ще є кабак, але ми його взагалі не їмо по євро. Напевно, ось цей пакетик. А, больса, так, пакетик. Какі, це хурма по 60 центів, але виглядає вона не дуже. Так, і тут наче я вже була. Це зараз людей трішки поменше стало, то можна подивитися поближче деякі товари, які я не бачила. Звичайний базар, розумієте, є і взуття, і одяг. Згадую, як в дитинстві, коли на ринок приїжджали та міряли на картоночці речі. У вас таке було в вашому дитинстві? Діліться. Я вже прийшла додому, зараз буду вам показувати, що я купила на ринку, а в кінці додам вам ціни та скільки я витратила на ось ці овочі та фрукти. Дивіться, картопля тут 3 кілограми, вона по 85 центів. Мандарини по євро тут 2 кілограми, 2 кілограми 200 грамів. Тут перчик. Перчик увесь був по євро 20, тому я набрала тут різнокольорового. Зелений, червоний. Так, помідори. Помідори по євро ще не куштувала. Не знаю, чи смачні, чи ні. Ну, потім вам вже скажу. Дуже ароматні яблука. Мені сподобались, і я на ринку їх там <laughs> перевіряла, які вони на запах. Мені дуже сподобались. Далі полуничка. Полуничка ось така, також дуже-дуже ароматна і солодка, по 2,25 за 250 грамів. Ну і цибуля тут 2, зараз доця, тут 2 кілограми, також по 85 центів.
Як результат, я дуже задоволена. Я дякую за те, що мене підштовхнули до того, щоб я сходила все ж таки на той базар, тому що картоплю я купувала за євро 80, а тут всього 85 центів. Мандарини дуже смачні. Я, знаєте, подумала, що ми в магазині також купували їх, але вони на смак зовсім інші. Тобто ці ну, такі ароматні, солодкі, немає взагалі. Хтось, звичайно, що любить кисленьке, я люблю солоденьке. Яблука ароматні, полуницю вже Аліса зацінила, їй дуже сподобалося. Ще чекаю, бо Женька там поїхав по справах, також скуштує, і я впевнена, що йому дуже сподобається. Я дякую вам за перегляд цього відео і бажаю вам чудового настрою, чудового дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.